Чергова прес-конференція і чергова брехня від Зеленського. Я не знаю, як взагалі так виходить, як тільки він відкриває рот, так постійно бреше. Більше того, ну як можна брехати ті речі, які так просто можна перевірити? Пам'ятаєте, в 22-му році був підписаний Зеленським указ про заборону проводити переговори з Путіним. Тепер послухайте, коли, за словами Зеленського, він підписав цей указ.
Я це зупинив швидко, просто зупинив сепаратизм в нашій державі. Тим, що я заборонив будь-кому, будь-яким представникам, політичним діячам в Україні проводити ті чи інші negotiations з російською стороною, з прихильниками Путіна упродовж війни. І це було, коли їх війська були тут, в Київському регіоні.
Тобто, за словами Зеленського, цей указ він підписав тоді, коли російські війська були під Києвом. Ну давайте подивимося хронологію подій. Дивимося, що нам пише українська Вікіпедія. 28 березня українські війська виграли битву за Ірпінь. До 2 квітня українські військові відновили контроль над усією Київською областю. До 2 квітня 22 року. Тепер дивимося, що у нас вказано в указі. Ось бачите, рішення Ради національної безпеки, пункт 1. Констатувати неможливість проведення переговорів з президентом Російської Федерації. Тобто це саме оцей указ. Дивимося дату, введено в дію указом президента від 30 вересня 2022 року. 30 вересня, тобто російських військ вже давним-давно не було біля Київської області. Абсолютно елементарні речі, які можна перевірити в будь-який момент. У квітні російські війська вийшли з Київської області, а у вересні тільки був підписаний указ. Півроку пройшло, а він зараз бреше українцям, що він підписував цей указ, коли російські війська стояли під Києвом. І така брехня постійно. Постійно всі його заяви, які він не розказує, починаючи з того, що ми палкою на війну нікого не женемо, що в нас відкриті кордони, хочеш їхати – їдь, що для нас найважливіша цінність – це життя українців. Всі отакі от заяви – це все абсолютна брехня. І звідси виникає тільки одне питання: а хто взагалі з ним захоче домовлятися, якщо він постійно бреше? І хоча пропагандони постійно розганяють історії про те, що з Путіним не можна домовлятися, але в мене інше питання: а хто взагалі захоче домовлятися із Зеленським, якщо він, по-перше, постійно бреше, а по-друге, він не виконує своїх домовленостей? Яскравий приклад – це стамбульські домовленості, тому що саме після них російські війська вийшли з Київської області. Що сталося далі? Всі прекрасно пам'ятають. Наш великий друг Борис Джонсон приїхав до Києва і нашептав Зеленському, що треба продовжувати війну. Саме тому Зеленський наплював на стамбульські домовленості і почалася м'ясорубка. І от саме через це зараз Трамп проводить переговори з Росією, а вони їх проводять без України, без представників європейських країн. Трамп з Путіним зараз домовляються. І зовсім скоро ми дізнаємося результати цих переговорів. А Зеленського ніхто нікуди більше не зве і бачити ніде не хотять, тому що з брехуном ніхто не хоче мати справу. Ну а ще більше цікавих новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.